Пройшло вже більше двох тижнів повноцінного використання даного сімнадцять Pro, та це було просто неймовірне задоволення. І в першу чергу через те, що в нього просто нереально крута автономність, що для мене було надзвичайно неочікуваним та приємним шоком, оскільки батарея у порівнянні з п'ятнадцять Pro, з якого я перейшов, збільшилася на по суті тисячу міліампер, що десь на двадцять три відсотки більше. І тут зразу уточнення, що в мене версія саме eSIM, а цього року є відмінність по ємності батареї між версіями для нашого ринку з фізичним слотом під сім-карту та ось такою версією без дірки та з підтримкою виключно eSIM, де у цієї версії це чотири тисячі двісті п'ятдесят міліампер, коли у нашої версії з підтримкою фізичної сімки це по суті чотири тисячі міліампер, що десь всього на шість відсотків менше. Але я особисто хотів отримати максимум, тому шукав саме eSIM версію, і така ж різниця є у Pro Max версії. У Air та базових сімнадцятих таких відмінностей немає. До речі, iPhone сімнадцять Pro або будь-який інший гаджет можна знайти в магазині Pixophone, де дійсно великий вибір. Можете заходити до них за посиланням під відео. Так от, дана звірюка показує просто неймовірні результати, бо з двома сім-картами та в більшості в режимі Wi-Fi він в середньому показує близько десяти годин екрану, а то і навіть більше. Після цього я перевів його суто на мобільні дані, бо на них споживання зазвичай є більшим, але навіть при такому використанні в мене все одно виходить по суті такий же результат. Тобто середнє споживання виходить десь близько дев'яти-десяти відсотків в годину. І це культурний шок, бо загальні цифри автономності у мене виходять десь майже у два рази більші, аніж показував п'ятнадцять Pro на Wi-Fi, де це було в середньому та в змішаному режимі близько п'яти з половиною годин. А шість годин було прям за щастя. При цьому я навіть пробував на сімнадцять Pro ставити обмеження заряду в вісімдесят відсотків, яких мені все одно вистачає, та ще й залишається. А на п'ятнадцять Pro я про таке навіть і думати не міг. Я без перебільшення весь цей час перебуваю в шоці, бо це одні з найкращих результатів автономності в такому компактному смартфоні. Щоб ви розуміли, в нього ємність батареї як у чотирнадцять Pro Max, і це натяк на те, що якщо серед вас є ті, що брали Max версії через те, що вам не вистачало автономності менших прошок, то тепер не треба буде підписувати себе на страждання з цеглиною, а взагалі спокійно можна брати сімнадцять Pro і кайфувати від розміру без компромісу в автономності. І це, я впевнений, стосується навіть моделі для нашого ринку з трішки меншою батареєю, бо так розумію, що питання не тільки у збільшенні батареї, а й в кращій оптимізації нового процесора. І якщо ви вже взяли або візьмете собі сімнадцять Pro, то буду дуже вдячний, якщо поділитеся власним відгуком щодо автономності, вказуючи, з якої моделі перейшли, щоб і я, і інші розуміли, чи це не тільки в мене такий захват по цьому параметру. Хоча, як на мене, то він трохи багато бере в режимі очікування, тобто за ніч це виходить трохи менше або близько одного відсотка в годину, а також за годину гри в пабг на половині яскравості по Wi-Fi то йде по суті близько двадцяти відсотків. Ну і щоб його зарядити, то швидкість трішки підросла, і від десяти до вісімдесяти відсотків це займає близько сорока п'яти хвилин, а повний заряд десь близько півтори години на найшвидшому блочку та відповідному кабелі. Так, це далеко не найкращі результати, і в когось від цього навіть підгорає, бо деякі китайці можуть зарядитися повністю за двадцять хвилин, але без будь-якого перебільшення та захисту Apple чи Samsung, бо той же Fold сім, який я маю, показує десь схожі результати, то мене це взагалі не бентежить, бо навіть в тих девайсах, які я мав, і в них була швидкість зарядки більше п'ятдесяти-шістдесяти ват, то я особисто все одно вимикав швидкісну зарядку, за можливості звичайно, або використовував повільніші блоки чи кабелі, і все, що заряджається в межах години, мені особисто окей. А враховуючи, що сімнадцять Pro тримає ну просто неадекватно круто, то при моєму сценарії використання, навіть зарядивши до вісімдесяти-дев'яноста відсотків, мені його взагалі спокійно вистачає на цілий день. І ще залишається, ну, в залежності від використання, але десь нехай буде тридцять-сорок відсотків в кінці дня. При цьому бездротова зарядка залишилася все ще на показнику в двадцять п'ять ват, а реверсивної по бездроту все ще не додали. Що стосується дизайну, то так, він трішечки змінився. І найбільше помітно це по блоку камер, або так званому плато. І плюси в цьому є, бо цей блок тепер симетрично розтягнутий на ширину корпусу. І це дозволяє йому менше хитатися, лежачи на столі. Було би ідеально, якби ще ось ці от кілечки камер були в рівень корпусу, але це вже щось забагато хочу. Коротше, щоб повністю позбутися гойдання, то достатньо одягнути чохол, і він буде стояти ідеально рівно. Я зазвичай ходжу без чохлів, але якщо все ж є в ньому потреба, як от на Fold сім, я його використовую через наявність саме в чохлі MagSafe магнітів, то я завжди і в першу чергу рекомендую чохли від Pitaka. І мої фаворити — це ось такі от тонші версії, бо вони не збільшують розмір девайсу. А для більшого спокою та захисту, то є ще ось такі от більш товсті варіанти з додатковим захистом та продуманістю під час падіння. Коротше, чохли Pitaka завжди топ. Ну а якщо також будете використовувати сімнадцять Pro без чохла, то він відчувається тепер ще приємніше, бо рамки ще більше скруглені. І думаю, через пару років все повернеться по зручності корпусу до того ж iPhone шість та шість ес. От, наприклад, Air вже на їх рівні по кількості динаміків. Також у п'ятнадцять та шістнадцять Pro вони нахвалювали титан, але тут здійснили повернення до алюмінію, який менш стійкий до падіння. Тому, на мій погляд, найбільш практичним кольором є саме ось такий от сільвер, бо якщо будуть якісь подряпини чи коцки, то вони будуть не такі помітні, як на кольорових варіантах. Все ще залишили, але зменшили кількість скла позаду, бо за ним все ще ховаються мої улюблені магніти MagSafe, а корпус тепер є більш суцільним куском металу. Плюс це було зроблено заради того, щоб краще відводити тепло. І це неспроста, бо якраз це було другою проблемою, яка мене бісила на п'ятнадцять Pro після хренової автономності. Цей рандомний нагрів, який міг з'являтися просто від перегляду відосів в Instagram чи TikTok. А це зустрічається і на шістнадцять Pro також, до речі. І тут для боротьби з цим всім, якраз окрім повернення до алюмінію, ще й додали випарну камеру. І дійсно це все нарешті прибрало рандомні нагріви, і він в більшості при звичайному використанні або холодний, або ледь теплий. Нарешті. Ну а зустріти нагрів в мене виходило в більшості під час зйомки відео, вже десь після двадцяти хвилин, і він стає достатньо теплим, та під час тих же ігор.
Але я би сказав, що при цьому всьому температури все одно дуже навіть комфортні та точно менші, аніж при навіть рандомних нагрівах того ж п'ятнадцять Pro. Але помітив, що біля блоку камер, якщо піднести його до вуха, коли він вже нагрівся, то чутно шипіння та навіть якесь певне булькання. Можливо, це чутно роботу випарної камери, хоча це <laughs> чисто мої припущення. І в цілому по продуктивності, я думаю, і так зрозуміло, що ніяких питань. Ігри літають, система також, тому навіть не бачу сенсу тут зупинятися. Тільки уточню, що з приємного те, що тут тепер оперативки на чотири гігабайти більше, тобто дванадцять гігабайт. І те, що мені сподобалося, базовий накопичувач тепер на двісті п'ятдесят шість гігабайт. І це також той фактор, через який я хотів замінити свій п'ятнадцять Pro, який був на сто двадцять вісім, бо було б трішечки малувато. По камерах то в цілому змін не так, щоб багато, і по суті покращений тільки телефотомодуль. І то покращення тільки по мегапікселях, а по оптичному приближенню навіть погіршений, бо дійсно оптичний він тут є на чотири ікс, а у попередника шістнадцять Pro він був п'ять ікс, хоча по мегапікселях було менше. А ось ці всі розмови та акцент на презентації Apple щодо вісім ікс – це цифровий кроп з ей ай-ками. Тому кожен раз смішно, коли звучать заяви, що у смартфоні вісім камера або оптичної якості вісім ікс зум. Ну йо-майо, все, що цифрове, не є оптичним, ну вже хватить. Але заради справедливості даний вісім ікс дійсно справляється дуже навіть добре та гарно, та ним дійсно не стидно користуватися, бо результати дуже хороші. І навіть при доволі поганому освітленні, що мене в деяких випадках здивувало. Всі інші основні модулі, по суті, без змін. І різниця, можна сказати, непомітна у порівнянні навіть з тим же п'ятнадцять Pro. Так, тут з приємного для мене є чотири ка сто двадцять, як і у шістнадцять Pro, та все ще з можливістю зйомки в цьому режимі тільки на основний модуль. А також є ProRes RAW, які по суті будуть використовувати десь п'ять людей зі всіх користувачів цих моделей. Бо для цього потрібно підключати зовнішній ес ес ді, тобто навіть якщо взяти двохтерабайтну версію, це не допоможе. Що? Також через те, скільки це все займає, вроді як близько п'ятнадцяти гігабайт за одну хвилину, то воно майже нікому в такому вигляді не треба, бо це невигідно, оскільки моя камера точно знімає краще і все це ще й займає в рази менше місця. Ну і вже більш затяті задроти розібралися з ProRes RAW, і це все одно не зовсім справжнє RAW, яким воно має бути. Apple, як завжди, зробили його трішечки по-своєму. А пояснення шукайте в цьому відосі. Але те, що мене трішечки обрадувало, що вони нарешті частково пофіксили записування звуку з основних модулів, коли ти щось розповідаєш і знаходишся за кадром. Хоча й в дивний спосіб та з нюансами. Давайте краще покажу на прикладі.
І так, зараз увімкнений режим запису звуку в моно. І відповідно, якщо в цей момент ти знаходишся зі сторони фронтального модулю, наприклад, знімаєш на основні модулі, пробуєш щось розказуєш і в цей момент показуєш, то тебе буде чутно як з бочки. Ось як це відчувається І як змінюється якість передачі голосу, як тільки розвертаєш основні модулі на себе, одразу стає набагато краще. Тепер я перемкнув уже на режим запису звуку стерео, і коли слухаєш, що найцікавіше, коли слухаєш на смартфоні це записане відео, то знову ж таки, по суті, звучить, ти звучиш без змін, коли знову ж таки знаходишся зі сторони фронтальних модулів. Але якщо послухати на колонках того самого ноутбука, то звук уже змінюється, він стає трішечки краще. Але все одно, як тільки розвертаєш основні модулі на себе, то звук однозначно покращується в будь-яких випадках, чи якщо слухати на смартфоні, чи якщо на П К. І тепер я перемкнув уже запис аудіо на просторове аудіо. І по суті, знову ж таки, коли слухати на телефоні, то це одне звучання, і в цей момент, коли ти слухаєш свій голос, який знаходиться знову ж таки зі сторони фронтальних модулів, то це звучить як з якогось старого радіо. І як тільки розвертаєш відповідно на себе, то стає все набагато краще. Але при цьому, то воно, знову ж таки, коли слухаєш на смартфоні, то вже звучить трішечки краще, ніж коли записується в моно чи стерео. Але при цьому, якщо відтворювати через колонки ноутбука, точніше колонки, які підключені до ноутбука, то тоді вже стерео та просторове аудіо звучать доволі однаково. Знову ж таки, коли знаходишся на стороні фронтальних модулів. Але це можна покращити, що зробить звук трішечки кращим. Плюс при записі у цьому просторовому аудіо то додається нова можливість при редагуванні відео, це аудіомікс, чого немає при стерео та моно. Це я вже перевірив.
Відповідно до ось цього шматка відео я вже застосував ось цей ефект, але все одно я би сказав, що звучання голосу є трішечки гіршим і знову ж таки залежить від того, на якому девайсі воно відтворюється. Тобто на телефоні воно починає звучати краще, але коли я слухаю через динаміки, які підключені до того ж ноута, то воно все одно звучить не дуже прикольно і точно не по-студійному та не по-професійному. Бо все одно, як тільки розвертаєш основні модулі на себе, то звук дійсно покращується і він дійсно хорошої якості.
І тільки коли починаєш записувати на фронтальний модуль, аж тоді активуються мікрофони, які направлені на тебе. Тільки в цьому випадку. І тоді нарешті тебе чутно прекрасно. Знову ж таки, воно працює в зворотньому напрямку, бо коли починаєш розвертати ось так, от, наприклад, то той, хто знаходиться з іншої сторони фронтальних модулів, тобто зі сторони основних модулів, то вже тоді всі інші починають звучати погано, як з бочки. Але найцікавіше те, що у сімнадцятої лінійки та у Air з'явився новий режим, коли можна записувати одночасно на фронтальний модуль та на основні модулі. І тут, здавалося б, активний фронтальний модуль, значить і мікрофон має бути активний з цієї сторони. Але ні, звук все одно залишається таким самим, якби ти записував тільки на основні модулі, що прям дуже дивно. І для того, щоб якраз таки відчути ось цю різницю, знову розвертаю ось так, і мене чутно прекрасно. А коли я знаходжуся зі сторони фронтального модуля, то знову мене чутно як з бочки, при тому, що зараз активний режим запису аудіо просторовий, тобто його ще хоча б можна буде трішечки покращити, хоча знову ж таки залежить від того, на якому девайсі це відтворювати, Воно буде звучати або дійсно краще, або не дуже. Ну і найбільший прикол в тому, що на більшості Android флагманів, які в мене були, зараз знімаю на Galaxy Fold сім, то немає такої проблеми, що коли знімаєш на основні модулі, все прекрасно записується, звук в тому числі навіть зі сторони фронтальних модулів. І мені не потрібно переживати, щоб я якось або знаходився в кадрі, або якось тримав специфічно телефон. По суті, якби я його не крутив, звук записується, здається, що на триста шістдесят градусів без будь-яких змін. І це чудово. І тому я взагалі не розумію, чому на це не звертають уваги різні контент-креатори. До речі, запрошую в нашу телеграм-групу, де я часто ділюся всяким різним, що часто не потрапляє в основні відоси.
Ну і з цікавого те, що прокачали фронтальний модуль, який, по-перше, став на вісімнадцять мегапікселів, але найцікавіше те, що він є квадратної форми, що дає класну можливість знімати горизонтальні відео, тримаючи сам смартфон у зручному вертикальному положенні. І, як на мене, це дійсно корисне та цікаве оновлення. Також тут додали новий режим запису відео з основного та фронтального модулю одночасно, але тут в мене все ще питання до запису звуку. Тут можна перемикатися між всіма модулями, можна змінювати розташування цього віконечка, але воно фіксується тільки на кутах, не можна змінювати його розмір, не можна поміняти модулі місцями, тобто, наприклад, зробити себе на великий екран, і не можна змінювати його розташування після того, як уже все знято, тобто в готовому відео. А найприкольніше те, що, якщо я правильно зрозумів, ця фішка доступна тільки для сімнадцятої лінійки та Air, а всі інші не такі потужні, щоб впоратися з цим неймовірним функціоналом. І це при тому, що це було доступно з допомогою сторонніх програм, як Filmic Pro, ще за часів iPhone дванадцятої лінійки, тобто вони точно можуть це робити. Відповідно, для чого робить ось такі обмеження сама Apple, я думаю, ви здогадуєтесь. Ну і оскільки я перейшов з п'ятнадцять Pro, то в мене ще з'явилася кнопка камери, але мені не зрозуміло, чому в неї немає налаштувань, як от для Action Button, тобто де можна обрати навіть який режим камери запускати. От мені в пріоритеті, наприклад, це саме відео. Тому поки Action Button я не міняв, де в мене якраз запуск режиму відео, а з кнопки камери запускається режим фото. Якось так. Але в цілому, то до камер по якості в мене претензій нуль. Все на хорошому флагманському рівні, незалежно від того, на який модуль здійснюється фото чи відеозйомка. Але з попередніми моделями різницю потрібно шукати з лупою. По екрану то змін також небагато, але є цікаві нюанси. Наприклад, додали антиблік, але я тупо з перших секунд поклеїв захисне скло, бо ненавиджу подряпини на екрані, та й його безпека мені важливіша. Але я бачив цей антиблік у Air, а тут, я впевнений, він такий самий. То на мій смак невелика втрата, бо він доволі слабенький. І також я гляну порівняння з тим же ес двадцять чотири, ес двадцять п'ять Ultra, і він там більш яскраво виражений, тому для мене тут точно більша перевага у захисного скла. Плюс для користувачів, які чутливі до ШІМ, то вперше з'явилася опція зменшення даного мерехтіння, яке ховається в параметрах, доступність, дисплей і розмір тексту, зглажування імпульсів дисплея. Я до нього не чутливий, тому ніякого ефекту не відчуваю. Але ті, хто чутливий, поділіться, чи є від цього якийсь ефект. А також напишіть ті, у кого нижче сімнадцятої лінійки, чи вам доступна ця опція. Ну і він став більш яскравим, також отримав новий Ceramic Shield два, але знову ж таки я би все одно не радив перевіряти його на міцність, бо скоріше за все будете розчаровані.
І краще поклеїти захисне скло. Ну і хочеться з однієї сторони похвалити динаміки, які тут стали, на мій слух, ще приємнішими, більш басовитими та навіть ще трішечки гучнішими. А з іншої сторони, хочеться, щоб звільнили генія, який запропонував нижній динамік перемістити на іншу сторону. Бо для мене це якраз погіршення, особливо якщо грати в ігри, та навіть при перегляді контенту, бо не знаю, як у вас, можете поділитися чи так само, але я користуюся смартфоном правою рукою і постійно спираю його на мізинець, який якраз постійно прикриває динамік. І це дико бісить. Ну а під час ігор то тепер привчаю себе розвертати його іншою стороною, хоча для мого мозку це трішечки важко, типу звик завжди робити по-іншому, ну але вже нехай. Коротше, без перебільшення, це на даний момент найвдаліше, на мій погляд, оновлення. І спокійно можу рекомендувати його до оновлення всім, якщо ви якраз чекали ідеального моменту, щоб оновитися. І вже свербить, бо хочеться чогось нового. Хоча навіть власникам п'ятнадцять та шістнадцять Pro також я впевнено можу його рекомендувати. Особливо, якщо хочете знатно збільшити автономність та також турбують фантомні нагріви. Але все одно, найголовніше, це не забудьте зробити донат на зе ес у.